Пропаганда здорового способу життя та профілактика ВІЛ-інфекцій СНІДу є важливими аспектами сучасного суспільства. Ці питання вимагають постійної уваги та знань, адже вони стосуються здоров'я та життя кожної людини. Здоровий спосіб життя означає регулярну фізичну активність, збалансовану дієту, відмову від шкідливих звичок, які можуть негативно впливати на здоров'я. Дотримання цих принципів допомагає зберегти здоров'я та попередити багато захворювань. Профілактика ВІЛ-інфекцій СНІДу також має велике значення для здоров'я людини. Це включає в себе знання про те, як вірус передається, як запобігти зараженню та як доглядати за собою в разі діагностики ВІЛ-інфекцій. Особливо важливо навчитись використовувати презервативи як захист від ВІЛ-інфекцій та інших статевих передавань захворювань. Здоров'я є найбільшою цінністю в житті людини, тому потрібно приділяти увагу своєму здоров'ю та розуміти, що здоровий спосіб життя та профілактика ВІЛ-інфекцій СНІДу є необхідним елементом нашого життя.